Угу. І де там в тій статті написано, що я вам документи маю пред'явити?
Згідно пункту 24.2.1 ПДР України.
Ти, ну, ви точно цей знаєте закони?
І. Так? Да. Відкрийте, почитайте.
Ну, згідно статті 35.
Є у вас інтернет? Є у вас інтернет, відкрийте, почитайте.
Я питаю згідно статті 35, що
Стаття 35 пункт 7.
там немає пред'явлення документів.
Причина зупинки. На мою вимогу ви маєте пред'явити.
На законну.
Правило дорожнього руху 24.2.1.
На законну вимогу.
На законну вимогу.
В пункті 7 немає посвідчення ні водія,
Я зупинив вас. То причина зупинки. Чого я маю зупинити транспортний засіб?
ні.
Якщо ви не розумієте законодавстві, то, будь ласка, почитайте, поконсультуйтеся з людьми, які дійсно це розуміють і знають.
Я розумію. Я розумію.
А потім вже стаття 35 вам тільки що ознайомила.
Згідно статті 35, пункт 7, там не написано, що я вам маю показати документи. Ні права, ні
Правило дорожнього руху.